Перерви засідання оголошується продовженим. З'явилися більше учасників. Переходимо до розгляду скарги по суті. Доповідається матеріали справи.
Чекайте, якщо в мене ще клопотання будуть?
Ще? Зараз? У вас зараз клопотання?
Ну, я можу заявити клопотання пізніше?
Якщо є, то давайте.
Давайте я подивлюся. Якщо можу пізніше, я, мабуть, поки що утримаюсь.
Пізніше це коли? І до чого вони зводяться? У нас зараз підготовча частина. До початку розгляду справи ми повинні визначитися з рухом нашої справи, щоб потім раціонально використовувати час та зусилля процесуальні.
Тоді в мене запитання буде до вас, щоб я визначилась, чи мені зараз заявляти клопотання, чи можна не заявляти.
А яке у вас може бути запитання до складу суду?
Чи ознайомилися ви добре із справою?
Суду запитань не задають.
На якій підставі?
Законом передбачається.
А яким?
Почитайте.
Це не відповідь. Який? Назвіть мені закон, який мені забороняє надати суду запитання.
Ви можете надавати запитання. Права почитайте. 27.
Обсяг ваших прав та обов'язків виписаний в процесуальному законі 27, 31. Порядок ведення.
Вибачте, там обсяг ваших обов'язків написаний, а мої права в Конституції записані. І все мені дозволено, що законом не заборонено. Тому я запитую, яким законом мені заборонено задати суду запитання? Тим більше, що я вас дозволу спитала, можна я вас запитаю?
Ви маєте право задавати запитання учасникам процесу, але не суду. Покажіть, де написано.
Хто мене позбавив таке право? Яким законом я такого права позбавлена? Назвіть, будь ласка, статтю.
Ви зі мною судитеся, не з суддями. Ви для того судді, щоб прийняти рішення.
Наша відповідь буде наступна. Якщо ми вийшли в судове засідання, то ми готові слухати справу. Відповідь вас влаштовує?
Ну, це не та відповідь, але це відповідь. Поки що приймається. Просто я вперше суду першої інстанції теж таке питала, а потім в кінці засідання суддя сказав: я матеріали не дивлюсь, воно мені не потрібно.
Дякую, присаджуйтесь. Продовжуємо розгляд справи. Присаджуйтесь, будь ласка.
І він питає, як ви думаєте, треба дивитися той доказ? Він питає у відповідача.
Наталя Анатоліївна, давайте не гайте час, давайте розпочнемо, врешті-решт, розгляд справи по суті. Доповідається матеріал справи. В листопаді 2015 року позивачка Миронова звернулася до Охтирського міського районного суду Сумської області з даним позовом, якому просила зобов'язати ПП СІБ повернути кошти, стягнуті з неї за неякісне надання послуг, виконання зобов'язань щодо обслуговування будинку.
Квартири. Далі просила стягнути понесені матеріальні збитки 50 тисяч гривень, 100 тисяч відшкодування моральної шкоди, а також зобов'язати провести ремонт покрівлі та перекриття над вікном кімнати. Вимоги мотивує неналежним виконанням з боку приватного підприємства, взятого на себе зобов'язання по утриманню будинку 4 по вулиці Праздників Лісній в місті Охтирка, що призвело до протикання покрівлі над належною позивачки квартири номер 50 цього будинку. Рішенням Охтирського міськрайонного суду Сумської області від 9 березня 2016 року позов Міронової було задоволено частково, зобов'язано ПП провести поточний ремонт покрівлі над квартири 50 по провулку Лісному, будинок 4 в місті Охтирка та плити перекриття над вікном кімнати зазначеної квартири. В іншій частині вимог було